Всім привіт! Друзі! Сьогодні хочу показати вам, як можна зробити ось таку гарну випічку, дуже схожу на випічку із листкового тіста. Але відмінність її у тому, що виготовлена вона без краплини жиру. Причому може бути виготовлятись вона і з солоною начинкою, і з солодкою. Ось така вона усередині. Тут начинка, гарбуз із кисломолочним сиром. Бачите? Дуже-дуже схожа на слойку. Хрумкий верх і ніжна серединка. Отож, показую рецепт. З самого початку потрібно приготувати начинку до цих слойок. Сьогодні я беру начинку солодку. Це гарбуз дрібно покришений із звичайним кисломолочним сиром. Пропорція приблизно 1 до 1. Цукор можете кидати, якщо у вас недостатньо солодкий гарбуз, а можна й не кидати. Я не кидаю, тому що мій гарбуз дуже солодкий. І ще до цієї начинки я люблю багато кориці. Перебиваю усе погружним блендером. Начинка готова. Тепер займаємось тістом. Беру 2 яйця, трошки їх збовтую вінчиком. Доливаю сюди 100-150 грамів молока. І добре все розбовтую вінчиком. Цю суміш потрібно перелити в якусь широку посудину. У мене це буде сковорідка. Вона має бути широченька в діаметрі. Зараз ви побачите, знадобиться ось такий рисовий папір.
Вам чому?
Він є зараз у всіх супермаркетах, ну, можливо, де немає, але практично у всіх. Ця рисова бумага продається у відділах для виготовлення суші. Ось так вона виглядає, тонесенький лист. Тепер цей лист паперу швиденько занурюємо в цю рідину, занурюємо. Все робимо швидко, тому що папір дуже тонкий і швидко розкисає. І викладаємо на тарілочку окрему, теж широченьку таку, виклали. І беремо слідуючий лист. Робимо все так само, занурюємо і швиденько кладемо на той лист. Все робимо дуже швидко, тому що дуже швидко ця бумага розкисає. І як вона розкисне, нічого вже зробити з нею не можна буде.
Якщо папір отакий трохи поломаний на кінцях, тому що він в мене впав і трохи побився, це не страшно. Він все одно згодиться для цієї страви. Так, я три листа так поклала один на одний, змочені, і зараз буду накладати начинку.
Тут у мене на
На тарілочці лежить три листа розмоченого паперу. Посередині кладу начинку. Це все на ваш смак. Можна закрутити в рулетик, можна скласти конвертиком. Я люблю багато начинки, ось багато накладаю. І цей папір, він уже розкис. Дуже швидесенько його тепер складаємо. Ось так. Це буде неймовірно смачна слойка. Все. І тепер цей виріб перекладаємо на дечко, застелене пергаментним папером або силіконом. І так робимо з рештою тіста. Мочимо у нашій молочно-яєчній такому розчині, викладаємо на тарілочку, начиняємо, скручуємо, все робимо швидко і викладаємо на дечко. Підготовлені до випікання слойки ще додатково змащую зверху тим же розчином, у якому я розмощувала листи. І ставлю у духовку, розігріту до 180 градусів до готовності. Будете дивитись кожен по своїй духовці час випічки. Через 45 хвилин мої слоєчки готові. Вони ще дуже-дуже гарячі. Я чекаю, щоб вони охололи, і потім покажу, які вони усередині.